Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у Фейсбуці відмінити запит на додавання у друзі. Давайте для цього перейдемо до Фейсбуку, а нам потрібно буде обрати якусь людину. І давайте уявимо, що ми будемо відправляти саме запит, тобто нам потрібно знайти якусь людину і надіслати запит. Як ми бачимо, в нас є перший варіант, тобто ми можемо одразу натиснути на «Скасувати», і наш запит буде скасовано. Тобто ось так от дуже просто ми можемо зробити. Але що якщо ми з вами натиснули «Додати у друзі» і закрили, тобто ми вже не можемо знайти. І саме для цього нам і знадобиться переходити в налаштування. Тобто далі нам потрібно буде з вами перейти до налаштувань. І далі нам потрібно буде знайти ось такий пункт, який називається «Друзі». Ось сюди переходимо. Далі натискаємо на «Запити на дружбу». І угорі в нас є ось такі три крапки, нам потрібно з вами натиснути і обрати ось цю кнопку «Переглянути надіслані запити». Тобто ми з вами переходимо. І ось тут буде лист абсолютно всіх запитів, які надіслані із нашої сторони. Нам потрібно просто натиснути на «Скасувати». І після чого наш запит буде успішно скасовано. Тобто ось так от дуже просто ми можемо це робити у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.